Розкажи всім, що світла нема, скажи. Що тобі кожанка робити, скажи. Тільки мене чухати, скажи. Чухати, скажи мене, та? Скажи та. Скажи та. Добре, що в мене є шубка така. Та шубка мене гріє, скажи. О, зуби треба почистити. О, розізлила нашого хлопчика. Та-та, скажи всім. Привіт. Привіт, скажи. Та. Привітик. Скажи, зараз чайок. Будемо пити чайок? Будемо пити чайок? Ти зараз спати вже йдеш? Та. Спати йде ти, хлопчик. Ой, ой, ой. Скажи всім спокійного вечора. А хто буде дивитися це відео, комусь і дня. А, ти іграшку? Віддай іграшку. Віддай іграшку, віддай, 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 віддай. Чия іграшка? А, чий то такий класний? То твоя? Твоя? Та. <laughs> Скажи, усміхайтеся. Хоча важко, але усміхайтеся. Все, скажи, всіх обнімаю. Ай-яй-яй-яй. Ну добре, чухай, чухай. Ну ще щось розкажи всім, що. Розкажи, що ти будеш робити. Скажи, ой. Скажи всім би так. Скажи, скільки ми вже без світла сидимо? З 7:30 до 11, скажи. Ну і днем у нас теж не було світла, скажи. Скажи, камушки мені насипали, скажи. Та? Друзі, всім гарного, спокійного, кому вечора, кому дня, хто коли буде дивитися це відео. Ой, вже поліз до мене.